Привіт! Це новий формат на каналі. Обов'язково напишіть в коментарях відгуки, як вам такі відео. Мені дуже важливо. Гра в жанрі екшн-шутер, натхненна культовою серією Dino Crisis, випущеною в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В грі можна переміщатися великим відкритим світом, виконувати різні завдання, що просувають сюжет. Ігровий процес розбавлений головоломками та можливістю натрапити на величезних динозаврів, наслідки від зустрічі з якими можуть стати фатальними. З інших функцій заявлений великий арсенал зброї, його налаштування, кастомізація персонажа та різні варіанти проходження по-тихому або напролом.
After all this death, if you had the chance to do it all again, what would you have?
Це симулятор виживання на движку Unreal Engine. Він відправить гравців до карпатських лісів, де одразу після авіакатастрофи необхідно постійно захищатися від диких тварин, негоди, а також добувати собі їжу з водою. Головними особливостями можна назвати відмінну графіку, цікавий сюжет із двома альтернативними кінцівками, зміну погоди, часу доби, глибоку систему крафту та будівництва, різні заняття на кшталт риболовлі зі збиранням або охотитись на звірів. Це гра про виживання. Проект є спін-офф The Swordsman X Battle of the Underworld. Проте, на відміну від останньої, має найкращі перспективи. Справа не тільки в інвестиціях, одержаних від Tencent, але ще й у можливостях. Battle of the Underworld створювалася як королівська битва з битвами, але тут ми можемо побачити повністю відкритий світ із підземеллями та босами, сюжет, функції ем ем о, будівництва та навіть створення власної школи бойових мистецтв. Є безліч навичок на зразок польотів і бігу по стінах.
Це гра в жанрі пригоди. Стилістика у грі, на жаль, не визначена, а виділити особливості можна, такі як екшен, пригода, атмосферна, для одного гравця, глибокий сюжет від третьої особи, дослідження, пригодницький екшен, бій і надприродне. Вам будуть доступні такі ігрові режими, як для одного гравця.
And rage. Ecstasy of revenge. Terror while I feel.
Постапокаліптичний симулятор виживання у відкритому світі з виглядом від першої та третьої особи. Через двадцять років після бактеріологічної війни, що знищила майже все населення планети, ви один з небагатьох людей, які щодня виборюють свою безпеку в постапокаліптичному відкритому світі. Досліджуйте ліси, села та місто у пошуках ресурсів, уникаючи при цьому небезпек. Ви маєте побудувати свій табір, який поступово можна буде розширювати. Крім того, предмети, що залишилися з минулого, можна буде відремонтувати і використовувати у своїх потребах. Пригодницький хорор з видом від першої особи та елементами виживання, натхнений роботами Ханса Руді Гігера та Чужим. Дія гри розгортається у жахливому світі, що нагадує жахливий сон. Ви маєте дослідити різні локації, в кожній з яких буде унікальний сюжет. Попри це, всі регіони виконані в єдиному стилі. Зброя та боєприпаси у грі дуже обмежені, що змусить вас замислитись, перш ніж відкривати вогонь по ворогах. На вас чекає похмура атмосфера, повне відчуття тіла персонажа. Гравці зможуть по-справжньому відчути становище тіла персонажа у просторі та його руху, а також живий світ, який реагує на ваші дії.
Of the world, wanting nothing more than to be left undisturbed.
Scorn has been carefully crafted with great attention to detail. Everything is focused on building a specific atmosphere. From a unique organic ecosystem to an unsettling soundscape created by Ethek and Lustmord. Scorn has no dialogue, so most of the storytelling comes from the environment, discovering the ever-present symbiotic relationships.
Пригодницький екшен з видом від першої особи у відкритому світі у всесвіті Аватар. Гра розповість про новий виток протистояння між людьми та аборигенами Пандори. У грі належить зіграти за Наві, які вирушать у подорож західними рубежами, населеними новими персонажами та унікальними тваринами. Герою належить захистити їхню відмінність від землян. При цьому світ гри буде реагувати на ваші дії. Пригодницький екшен у віртуальній реальності з елементами хорору – це гра, що відсилає до старовинних історій найвідоміших піратів усіх часів. Подорож до піратського світу починається на безлюдному острові. Незважаючи на свою надзвичайну чарівність, земля приховує безліч секретів і загадок, які мають розгадати, а також перешкоди та пастки. Гра сповнена сюрпризів, це справжня пригода з елементами страху та трепету. Кульмінацією гри є момент, коли гравець знаходить захований скарб, який шукали пірати, та дізнається про історію наших предків. Project M – пригодницький рольовий екшен з видом від третьої особи у фентезійному сеттингу. Спочатку проект розроблявся для мобільних пристроїв, але в результаті розробники вирішили зосередитись на P C та консоль. У грі буде динамічна бойова система. Гравців чекає на битви як з рядовими противниками, так і з величезними босами.
Ark два – сиквел популярного виживастика з виглядом від першої особи про динозаврів, головного героя якої зіграв відомий актор Він Дизель. У другій частині вам належить об'єднатися з легендарними героями та протистояти злим силам, які хочуть взяти під контроль долю всього живого. Головним героєм виступає мисливець Сантьяго, який має захистити свою дочку Міку. На цьому все. Якщо тобі такий формат сподобався, пиши в коментарях, тисяй на вподобайку, підписуйся на канал і до зустрічі.